Сьогодні лави захисників вітчизни поповнилися більше ніж на 300 чоловік. У 8-му навчальному центрі Державної спеціальної служби транспорту відбулася процедура прийняття військової присяги. У присутності рідних, близьких, товаришів по службі та командирів 359 юнаків з усіх областей країни дали клятву вірності та відданості своєму народу.
Присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Перед прийняттям військової присяги молоді воїни пройшли спеціальний курс, який включав в себе строєву, фізичну, гуманітарну підготовку та проведення навчальних стрільб. Вже за декілька днів більшість з них для подальшого проходження служби будуть направлені до структурних підрозділів Державної спеціальної служби транспорту.
На протяжении 2,5-3 месяцев ребята будут овладевать своими специальностями. <clears throat> Учебный центр готовит по 22 специальностям специалистов. И после этого будут отправлены в войска, где будут проходить службу.
Загалом цієї осені до лав Державної спеціальної служби транспорту призовуть 1000 чоловік. Ті, хто продовжить свою службу у 8-му навчальному центрі, проходитимуть підготовку за курсом молодших спеціалістів та командирів, серед яких є командири відділень взводів охорони, мінно-підривних взводів, саперів, санітарні інструктори, кухарі, радіотелеграфісти та багато інших.
Тут великі традиції пов'язані з ветеранами. Тут великі традиції пов'язані з моїми колегами-афганцями, які тут проходять службу, проходили службу. В цьому підрозділі практично ніколи не буває надзвичайних ситуацій. Це дійсно люди, які готують, і офіцери, прапорщики готують дійсно, ну, військовослужбовців в великому сенсі, патріотів, захисників нашої вітчизни.
Окрасою проведення урочистостей став виступ взводу почесної варти, а також військового оркестру 194-го понтонно-мостового загону з міста Новомосковськ.